Якось бджоли стають менш активні, ну, типа, видно по льоту. Ну і вже по чуть-чуть бачу тако, типу, якби лізуть. Ну мені вже там осталось штук 10. Вже якось докачаю їх. Ну, бо коли нападіння йде, то це жах. А цікаво мені, чи ви зустрічали десь такий, ну, типа, додіка такого, як я, що їздить за 750 кілометрів на пасіку. Ну, це не знаю як. Ну, я реально не знаю, як пояснити. Там, щоб сказав би, що любов така, ну, вона була колись така любов до бджіл. Зараз потроху вона пропадає. Але їжджу, бо ж там не закриєш, не прикриєш тих бджіл. І чи вам таке попадало? Типа, ну, реально там багато, та якби розумних советчиків, порадників, що і так, і так роби. Ну, а як за 750 кілометрів, то як робити? Ну, мені би було, я там не дуже дивлюсь ті YouTube канали, але можливо, хто дивиться більше, десь порадить, ну, щоб щось посовітувати, як воно, щоб приїхав два рази на рік і було все добре. Ну, це в цьому році якось мінуса пішли. Ті роки, кажу, якось було краще. Да й таке. Хазяйнуємо по-всякому. Тут, кажу, яких тільки вуликів немає. Там і на рутовську рамку, на українську. На ту нема, на 145-ту нема. Ну, були в мене такі, але ну, я як поняв на Волині, що потрібно, щоб була одної системи рамка. 300 або українська. А тут хочу перевести всю пасіку, ну не знаю, ну воно ж взагалі не рентабельно, не рентабельно взагалі. Якби її перевести всю пасіку на українську рамку, на 24 рамки в вулику на лежак, Ну, це ж стільки затрат, розумієте? Ну, взяти 60 вуликів зробити. Ну, навіть самому зробити їх. То це досок треба скільки там, саморізів, цвяхів, рамок скільки потрібно. Ну, вони мені саме більше подобаються. Для перевезення, можливо, не дуже, але й возив би від біди. Так само можна там хрестити, як цеглу ложать там туди-сюди, в два яруса віз би, стяжками стягнути на прицепі. Ну і жду. Може, хто що напише на рахунок того, чи додіка такого встрічав. Мені б ще на рахунок того, що їздить за 750 кілометрів. Мені б ще цього подивитися. <clears throat> Цей ми пересаджували, бо кришка погана. На рахунок кришок теж колись казав. Вони в основному погнили, ті вулики, бо кришки не годяться. Якщо кришка добра, то й вулик буде стояти довго. А як не добра, то там ми цього пересаджували, оцього номер 4, то він же мед з краю, його тільки витрусити і викачати, а цей не дивився. То якби ще цих два, а в тому забрав дві рамки, то зараз піду викачаю і закрию. Такі справи.